Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наше, нашу подорож по нагірній проповіді. Будемо читати наступні декілька віршів, текстів, які треба і роздумувати, як над ними, ну, яких приміняти, і про що вони. І ми читаємо Матвія шостий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш, буквально три віршика. Не збирай собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, де злодії підкопують і крадуть, а збирай собі скарби на небі, а де ані міль, ні іржа не нищить, де злодії не підкопують і не крадуть, адже де твої скарби, там і буде твоє серце. Цікавий отрывок, да? І для современних людей достатньо, навіть для християн, достатньо незбагненний заклик, да? Незбагненна метафора. Вона і проста, і зрозуміла, але часто її люди випускають із виду. Да? Ісус говорить, щоб просту річ, да? Щоб матеріальні цінності на цій землі не були першочерговою задачею нашого життя. От і все. Да? І про це є притчі, да? Що одна з почв не була плодородна, тому що заботи века сего, діла житейські заглушили семя віри в серці людини. Так і тут говориться, що треба збирати те, що цінно в небесному царстві, да? І там мати, матимеш нагороду іншим чином. Те, що ти збираєш, роблячи добро і поступаючи по заповідях Всевишнього, ти збираєш на небесах ту нагороду і те, що ніх, нічого не зможе забрати, воно вічно существуюче, бо воно цінне в глазах вічного Бога. І це непроходяще, воно буде завжди з тобою. Ось така думка, тобто ісполнення заповідей Божих і творення добра, опять же, по заповідях Божих іншим людям. Це головна ціль життя віруючої людини, а не земне. Треба про земне заботитись, але вопрос Наскільки буде прив'язане серце людини до тих чи інших скарбів. От про це Ісус і говорить. Там, де серце, там і ваші скарби. Тому така проста метафора, така зрозуміла, але така практична і насправді нелегко викон... ісполнима, напевно, в житті, тому що це завжди вибір, це завжди боротьба. Тому хай Бог просто допоможе нам цінити добрі діла, цінити служіння Богу і поступати по Його слову більше, чим щось матеріальне в самому світі. Бо те від нас ніколи не відніметься, а матеріальне, навіть якщо ми будемо мати багато, воно відніметься. Тому така річ, але на, на практиці це насправді не так просто виконати. Ми це повинні розуміти, хай Бог допоможе нам це правильно розуміти і виконувати, щоб Він був прославлений, бо людина сама цього, опять же, не може виконати. Сама по собі. Це тільки Господь може допомогти і дати благодаті, цінити Боже Царство, искать прежде Царства Божьего і правда Його, нежели інше, про що ми також будемо читати надалі. Тому хай Бог благословить нас в цьому шляху слідування за Ним, щоб ми забирали те, що цінне в Бога, те, що ніколи не відніметься від нас. Хай Бог благословить нас на це, щоб ми збирали те, що цінно в глазах Господа, і за що отримаємо нагороду, і воно головне не відміниться. Тому за все слава Господу, хай Господь допоможе кожному виконувати це на своєму місці, в своєму розумінні, хай Його ім'я святе буде прославлене в ім'я Ісуса Христа. Амінь.